Рішенням суду я не задоволена, почну з того, тому що моя мета була довести, що відсутність обґрунтованої підозри. Я в судовому засіданні, мені здається, наголосила факти, які не можуть бути спростовані, тому що судова справа – це документ. Я працювала суто в розрізі судової справи, нічого іншого. Сьогодні ви бачили самі, що я нічого не додавала і пояснила свою позицію, виходячи лише навіть з тих документів, які були надані стороною обвинувачення. Дуже шкода, що суди в нас займають позицію, що на досудовому розслідуванні вони не будуть ретельно все вивчати і залишають це право тоді, коли вже закінчиться досудове, а для того, щоб суд потім, по суті, визначав винуватість чи відсутність винуватості особи і інші обставини, які є важливими. Але дуже шкода, що цей період, коли відбувається досудове розслідування, людина знаходиться весь час під кримінальною відповідальністю, відповідно, вона несе певні наслідки, є обмеження, є порушення її звичайних життєвих там, зазвичай стандартів, принципів і все таке інше. Я вже не говорю про те, що порушується авторитет людини, відповідно, накладається це на психологічний стан людини, членів, друзів, членів родини і, ну, звісно, це негатив. Тому я сьогодні намагалася донести до суддів, щоб вони саме сьогодні розібралися і встановили відсутність обґрунтованої підозри. На жаль, цього не відбулося. При цьому вони, можливо, дочулись до певних моїх тез і визначили запобіжний захід найменший, який може бути застосований в кримінальному провадженні. Тобто десь якісь мої тези були аргументованими, я вважаю, що вони принесли свій результат, і тому ми сьогодні маємо таке рішення, яким, по суті, підтверджено лише виконання обов'язків. Я вважаю, що це при наявності обґрунтованої підозри цього достатньо. Однак, з точки зору моєї як захисника, що я не вважаю, що наразі тут взагалі є обґрунтована підозра, і тому мій клієнт мав би залишитися без будь-яких запобіжних заходів. Ну і, звісно, якщо ви говорите про справедливість в ідеалі, так, то судове рішення повинно було б говорити про недоліки роботи правоохоронців, і тоді би правоохоронці почали задумуватися і виконувати свої обов'язки значно краще, і не було б таких негативних ситуацій, як ми маємо наразі.
А нагадайте ще раз, яке саме рішення ухвалив суд.
Суд сьогодні скасував ухвалу першої інстанції і слідчого судді, там, де було визначено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою на внесення застави в розмірі 104 тисячі, і застосував до мого клієнта Плохого Ігоря запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з певними обов'язками, які передбачені статтею 42, це з'являтися до слідчого прокурора і до суду за викликом, а також здати паспорти, ну і, в принципі, всі обов'язки, які мала би людина виконувати при наявності будь-якого кримінального провадження, якщо це добропорядна людина. По суті, я вважаю, що Цей запобіжний захід мінімум порушує права мого клієнта, і тому десь маленька доля справедливості відбулася.